Вітаю! На цьому уроці я покажу вам, як виконується множення та ділення від'ємних чисел. Що ж, почнемо. Ви побачите, що множення та ділення від'ємних чисел – це не так складно, як може здатися на перший погляд. Ми розглянемо декілька правил, які і допоможуть нам оволодіти майстерністю множення та ділення від'ємних чисел. Отже, почнемо з правил. І перше правило звучить так. Якщо ми множимо два від'ємних числа, нехай нам дано мінус 2 помножити на мінус 2, то що ми робимо? Ми спочатку дивимося на цей вираз так, нібито тут немає ніяких знаків. 2 помножити на 2 – це 4. І виявляється, якщо ми множимо від'ємне число на від'ємне, то у добутку ми отримаємо число додатне. Давайте запишемо це перше правило. Від'ємне число помножити на від'ємне дорівнює числу додатному. Мінус на мінус дає плюс. Чули про таке? А тепер давайте з'ясуємо, чому дорівнює мінус 2 помножити на 2. Знову ж таки обчислюємо значення цього виразу, не зважаючи на знаки. 2 помножити на 2 – це 4. Але ми множимо мінус 2 на 2, від'ємне число на додатне. І виявляється, що коли ми множимо від'ємне число на додатне, то у добутку ми отримуємо число від'ємне. Ось і наступне правило. Від'ємне число помножити на додатне дорівнює від'ємному числу. А що як помножити 2 на мінус 2? Думаю, ви вже здогадуєтесь, чому це дорівнює. Ці два вирази абсолютно рівнозначні. Множники одні й ті самі, тільки порядок різний. А згідно з переставним законом множення, від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, цей вираз також дорівнює мінус 4. А ось і останнє правило. Додатне число помножити на від'ємне дорівнює від'ємному числу. Насправді, останні два правила можна об'єднати в одне. Вони несуть у собі одну й ту саму інформацію. Якщо перемножується від'ємне число та додатне, або в іншому порядку додатне та від'ємне, то у добутку ми отримаємо число від'ємне. Або, іншими словами, якщо перемножуються числа з різними знаками, то у результаті буде число від'ємне. Ну і, звичайно, ви знаєте, що добутком двох додатних чисел є число додатне. 2 помножити на 2 – це 4. Давайте повторимо. Від'ємне число помножити на від'ємне дорівнює додатному числу. Від'ємне число помножити на додатне дорівнює від'ємному числу. Додатне число помножити на від'ємне також дорівнює від'ємному числу. І нарешті додатне число помножити на додатне дорівнює додатному числу. Давайте ще по-іншому запишемо ці правила.
Якщо перемножуються числа з однаковими знаками, то у добутку буде число додатне. Якщо ж перемножуються числа з різними знаками, то у добутку буде число від'ємне. Різні знаки – від'ємне число. Наведемо приклади до кожного правила. Ось тут запишемо 1 помножити на 1 дорівнює одиниці. Або ж мінус 1 помножити на мінус 1 дорівнює також одиниці. А тут записуємо 1 помножити на мінус 1 дорівнює мінус одиниці, або ж мінус 1 помножити на 1 дорівнює мінус одиниці. У нижніх двох прикладах перемножуються числа з різними знаками – одиниця і мінус одиниця, а у верхніх двох перемножуються числа з однаковими знаками. У першому випадку маємо дві додатні одиниці, а у другому дві від'ємні одиниці. А тепер давайте розв'яжемо декілька прикладів, використовуючи ці правила. Чим більше прикладів ми розв'яжемо, тим краще і швидше ви в усьому розберетеся. Що ж, поїхали. Нехай нам потрібно мінус 4 помножити на 3. 4 помножити на 3 – це 12. І ми множимо від'ємне число на додатне. Ми множимо числа з різними знаками, а різні знаки означають від'ємне число у добутку. Отже, мінус 4 помножити на 3 – це мінус 12. Так воно насправді і має бути. Адже, по суті, ми запитуємо себе, скільки дорівнює мінус 4 помножене на 3? А це те саме, що й мінус 4 плюс мінус 4 плюс мінус 4, а це дорівнює мінус 12. Згадуйте, як додаються та віднімаються від'ємні числа. Наступний приклад. Чому дорівнює мінус 2 помножити на мінус 7? Можете будь-якої секунди натиснути на паузу і спробувати самостійно розв'язати приклад, а потім звірити свою відповідь з моєю. Так, 2 помножити на 7 – це 14. Як бачимо, перемножуються числа з однаковими знаками, отже, у відповіді має бути число додатне. Мінус 2 помножити на мінус 7 – це 14. А чому, наприклад, дорівнює 9 помножити на мінус 5? 9 помножити на 5 – це 45. І оскільки перемножуються числа з різними знаками, то у відповіді буде число від'ємне. Отже, 9 помножити на мінус 5 – це мінус 45. А скільки буде мінус 6 помножити на мінус 11? 6 помножити на 11 – це 66. І оскільки перемножуються числа з однаковими знаками, то у відповіді ми отримаємо число додатне.
А ось тепер такий приклад. Чому дорівнює 0 помножити на мінус 12? Ви, ймовірно, почнете розмірковувати, оскільки перемножуються числа з різними знаками, і на цьому я вас зупиню. Адже 0 не є ні додатним, ні від'ємним числом. Будь-яке число, помножене на 0, дорівнює 0. Яким би не було число, додатним чи від'ємним, якщо ми множимо це число на 0, то у результаті ми все одно отримаємо 0. 0 помножити на будь-яке число дорівнює 0. А тепер розглянемо декілька прикладів на ділення. Тут діють ті самі правила. Нехай нам потрібно 9 поділити на мінус 3. Спочатку ми з'ясовуємо, чому дорівнює 9 поділити на 3. 9 поділити на 3 – це 3. Як бачимо, в нас числа з різними знаками, а різні знаки означають від'ємне число у відповіді. Отже, 9 поділити на мінус 3 – це мінус 3. А чому дорівнює мінус 16 поділити на 8? Діємо за тим самим сценарієм. 16 поділити на 8 – це 2, але в нас тут діляться числа з різними знаками. Від'ємне число 16 ділиться на додатне число 8. Отже, це дорівнюватиме мінус 2. Запам'ятайте, різні знаки – від'ємне число у відповіді. А чому дорівнює мінус 54 поділити на мінус 6? 54 поділити на 6 – це 9. І оскільки обидва числа, ділений і дільник, зі знаком мінус, ми ділимо мінус 54 на мінус 6, то у відповіді буде додатне число. Однакові знаки – додатне число у відповіді. Частка має додатне значення. А давайте розглянемо такий приклад. 0 поділити на мінус 1 дорівнюватиме 0. 0 поділити на будь-яке число дорівнює 0. І, звичайно ж, ми не можемо нічого ділити на 0. Ця дія не визначена. А чому дорівнює 4 поділити на мінус 1? 4 поділити на 1 – це 4. Але оскільки тут в нас два числа з різними знаками, то до 4 у відповіді ми маємо ще дописати знак мінус. Сподіваюсь, це вам все зрозуміло. І я пропоную вам зараз сісти і ще самостійно розв'язати якомога більше таких прикладів на множення та ділення від'ємних та додатних чисел. Якщо ви так зробите, то вам навіть не потрібно буде спеціально вчити ці правила. А ще я пропоную вам на дозвіллі подумати над тим, що насправді означає помножити чи поділити додатне число на від'ємне або від'ємне на додатне. А наразі ми з вами прощаємося і до зустрічі на наступному уроці.